Усім вітання! Сьогодні пропоную вашій увазі земельну ділянку один гектар, який знаходиться у місті Калинівка. Об'їзна дорога, дуже гарна локація. У нас фасадна повністю земельна діляночка. Зараз буду вам її показувати. Це в нас об'їзна дорога на Київ. Як ви бачите, повністю фасадна, повністю, повністю. У нас фасад аж до того стовпчика. Також у нас тут виїзд з самої Калинівки, так що ви можете її підлаштувати під, під будь-що, під теплиці, під автозаправки, будівельні якісь матеріали. Запрошую вас до перегляду. Усі деталі дзвоніть, пишіть, надам, розкажу, покажу і надам всю детальну інформацію у особисті. До зустрічі на перегляді.